Вашої уваги залітає в продаж такий чудовий класний варіант. Це у нас Citroen C чотири дві тисячі тринадцятого року випуску на автоматі, на передньому приводі. Повноцінний автомат. Е, офіційна машина від одного єдиного власника. Е, майже ціленька по кузову, є фарбований елемент по заднім крилам, там без критики взагалі. Є моменти по кузову трошки покоцана, але в цілому е, гарний класний автомобіль. Є історія обслуговування по офіційному дилеру, тому е, також можна е, довіряти цій інформації. Оригінальні легкосплавні диски, гарна літня гума, тонована вона по задній частині, парктроніки впереді, парктроніки ззаді. Е, достатньо велике багажне відділення. Е, по задньому ряду сидінь у нас е, комбінована шкіра алькантара плюс текстиль, е, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. Також у нас світла стеля. По передній частині всі чотири склопідіймача. У нас є підігрів переднього водійського, також пасажирського, є масаж. Також у нас встановлене газове обладнання, але не вписане в техпаспорт. двісті двадцять дев'ять тисяч кілометрів пробігу, мультимедіа, двозонний клімат-контроль, звичайний автомат. Тому запрошуємо вас на перегляд. Авто знаходиться у нас в автосалоні на Сумській два. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.